Індивідуальні теплові пункти уже встановили у школах і садочках Тернополя. Тепер вони самі можуть регулювати подачу тепла в класи. На прикладі навчальних закладів кажуть, економія чимала. За рахунок післяобідньої пори, вихідних і канікул. Витрати на тепло зменшились приблизно на п'ятнадцять відсотків, коментують в Теплокомуненерго. А от змінити схему подачі тепла у житлові будинки міста зараз неможливо. Навіть за теплої погоди комунальники змушені підігрівати воду в трубі до температури, яка потрібна для подання у будинки гарячої води. Кредитні гроші мали використати на модернізацію системи.
Будівництво таких, ну тепер таке модне слово, є індивідуальні теплові пункти, але це просто автоматика, встановлена в існуючих тих будинках, яке дозволить нам цю проблему вирішити хоча б в районі БАМу, там на Сонячному районі, там для ряду будинків, коли гаряча вода вже буде готуватися не десь в центрі, а в підвалах будинку або навіть деяких під'їздів окремо, в залежності, як, наскільки там великий будинок.
Індивідуальні теплові пункти, пояснює Андрій Чумак, дозволять подавати гарячу воду в будинки, у той час зменшити або ж взагалі вимкнути тепло. Також за умовами договору в під'їздах встановлять лічильники теплової енергії. Проте кредит Європейського банку реконструкції та розвитку досі не отримали, бо немає погодження Українського міністерства фінансів.
На жаль, ми не отримали погодження Міністерства фінансів. Тепер, як то кажуть, злочинно, так? Тоді воно ще було у нас не злочинне, тепер вже злочинне. Ну, але тепер і не злочинно не можемо отримати далі. Міністерство погодження на цю місцеву гарантію з тим, щоб ми вже на кінець той договір вступив в дію, який ми підписали ще два роки назад з Європейським банком, ми на кінець розпочали підготовку там цих проєктів, оголосили конкурси, вже підрядчики могли би заявлятися.